Вітаю вас, шановні садівники та городники! Наприкінці липня слід зробити дуже важливу справу з томатами та баклажанами. Це дозволить отримати більше стиглих смачних плодів та менше втратити врожаю. Я та мої сусіди обов'язково робимо це з ріку у рік. Тож запишіть собі у календарі, що це обов'язково треба зробити. Що робимо? У останні дні липня прищипніть верхівки у томатів і баклажанів та обірвіть усі квітки та бутони. Вони все одно не встигнуть дати врожай, і рослина марно втратить на них сили. Прищіпку верхівок треба робити у високорослих сортів і гібридів, а у низькорослих томатів вершкування не роблять, оскільки вони закінчують свій ріст квітковою кистю і вище не ростуть. А ось обірвати квітки та бутони потрібно на будь-яких томатах та баклажанах. Для чого це робиться? Щоб зупинити їхнє подальше зростання і спрямувати всі сили рослини на дорощування плодів, які вже зав'язалися. Нам важливо, щоб рослина не витрачала свої сили марно, бо плоди з квіток вже не встигнуть вирости навіть розміром із лісовий горіх, тож краще нехай підростуть ті плоди, що вже зав'язалися. Далі. Щоб плоди дозрівали швидше, треба створити для рослин стресову ситуацію. По-перше, різко скорочуємо полив водою і припиняємо будь-які підживлення. У стресовій ситуації будь-яка рослина прагне якомога швидше залишити після себе потомство, тому і починається прискорене дозрівання плодів. У результаті ми отримуємо більше стиглих смачних томатів та баклажанів і менше втрати врожаю. Тож, рекомендую зробити це у кінці липня.